А на святвечір росіяни атакували Черкаську область. Одна людина травмована. За словами місцевої влади, ворожу ракету збили сили П П О. Внаслідок вибухової хвилі пошкоджено заклад освіти, гаражний кооператив та місцевий цвинтар. Детальніше розпитаємо про наслідки ворожої атаки у Ігоря Табурця, це голова Черкаської обласної військової адміністрації. Пане Ігоре, вітаю вас і дякую, що долучилися.
Доброго здоров'я.
Яка зараз оперативна обстановка в Черкасах та області, в громаді після ракетної атаки російської?
Дійсно, прямо на святвечір росіяни знову вчергове намагалися атакувати мирне місто, місто Черкаси, і е, знову цілили саме в цивільну інфраструктуру. Спрацювала е, наші, наші оборонці, спрацювала наша П П О, і е, наслідків для критичної інфраструктури, на щастя, немає. Але е, постраждала саме цивільна інфраструктура, дійсно пошкоджені або зруйновані вікна, пошкоджені дахи, зокрема в двох освітніх закладах, окремо в гуртожитку, одному з гуртожитків освітніх закладів, також два комунальних підприємства самого міста Черкаси, дві багатоповерхівки, де теж значно пошкоджені вікна. І додатково, звісно, постраждав цивільний цвинтар міський, де пошкоджено теж більше двадцяти могил, в тому числі і, на жаль, частково алея героїв. І е, наразі проводяться, закінчуються роботи щодо актування зазначених пошкоджень. Комісії відповідні працюють, служби склали всі відповідні акти, мається на увазі правоохоронні органи спрацювали. Це дійсно ворожа ракета, яка долетіла і, на щастя, дійсно маємо лише одного постраждалого. Це чоловік, який внаслідок саме вибухової хвилі був привалений в одному із гаражних кооперативів. Йому надана допомога в обласній лікарні, і наразі він перебуває вже в гарному стані і, і знаходиться вдома.
Пане Ігоре, пошкоджена алея наших героїв. Це надзвичайно важливо відновити її, тому що це наша пам'ять. Пошкоджені е, цивільні пам'ятники. Яким чином місцева влада буде відновлювати пошкоджене?
На, наразі відповідна комісія з комунальної служби міста Черкаси вже встановлює, які саме пам'ятники пошкоджені, які могили і яких громадян потрібно відповідно родичів знайти. Складається це відповідно список і, звісно, в першу чергу ми будемо відновлювати ті могили, які пошкоджені на алеї героїв, і в тому числі і інші, де, де теж є пошкодження. Я нагадаю, що це другий дійсно приліт ракети саме в район міського кладовища. Очевидно, що І другий раз ми маємо такі значні, досить такі значні пошкодження могил на цьому кладбищі.
Пане Ігоре, вдячна, що долучилися. Ігор Табурець, голова Черкаської обласної військової адміністрації, був.